Незабаром кожна школа Вінниччини отримає в подарунок комплект літератури на олімпійську тематику. Це передбачено всеукраїнськими акціями «Олімпійська книга» та «Олімпійський куточок», які стартували і в нашому регіоні. Також кожному класу в якості презенту дістанеться альманах «Зірки олімпійського спорту України». У ньому розміщено інформацію про всі досягнення вітчизняних спортсменів, зокрема і наших земляків. Крім того, акціями передбачено передачу спортивного інвентарю шкільним навчальним закладам. Віце-президент Національного олімпійського комітету України Віктор Корж зазначив, захід покликаний залучити підростаюче покоління до здорового способу життя. І на цьому робота по оздоровленню дітей у нашому регіоні не обмежиться. Віктор Корж планує представляти на розгляд обласної влади ще дві програми. Перша з них спрямована на подолання такої хвороби, як сколіоз, друга передбачає будівництво дворових спортивних майданчиків.